Сотні пластунів різного віку прийшли на відкриття пластового року у Тернополі. Урочистий захід провели на театральному майдані п'ятнадцятого вересня. Це традиційне щорічне свято, під час якого пластуни збираються, аби підсумувати свої досягнення після таборового літа.
Пласт – це є Національна скаутська організація України, це у нас найстаріша організація України, саме якщо говорити про скаутський напрямок. Нашою метою це є всебічне виховання молоді на патріотичних та християнських засадах.
Під час урочистостей новаків перевели у юнацтво. Нові учасниці склали присяги, а також пластунів і пластунок нагородили за різні досягнення та перевели на вищі ступені. Всього у пласті є п'ять вікових груп, починаючи від двох років і на все життя, аж до вічної ватри, як кажуть пластуни. Також є ступені, які отримують після проходження нового етапу. Пластун Ростислав Муха серед тих, хто отримав сьогодні найвищий юнацький ступінь – скоп.
Для мене цей шлях був дуже тернистим і складним, але маючи потужну підтримку вірних друзів, вірну команду, мені вдалося все ж таки це здобути і закінчити свій юнацький пластовий шлях.
У пластунки цього дня прийняли чотирирічну Уляну. Вона у наймолодшій віковій категорії – пташата.
Я щаслива тут, тут та прийшла. Я чекала, коли я стану пластункою.
Із відкриттям пластового року усіх привітав міський голова.
Я бажаю вам успішного нового пластового року. Бажаю нових можливостей для розвитку пластового руху і молоді в Тернополі і в Україні.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.